Спецпроект до Дня Незалежності про теперішнє та прийдешнє про війну, втрати та біль, про темні часи, а ще про людей. Людей, що впливають на наше майбутнє, людей, що дають силу боротись, людей, що борються, допомагають і вірять в перемогу, людей, що не здаються та нищать ворога, світлих людей. Спецпроект світлі люди в темні часи, 24 серпня на Еспресо. Кола маломуж, генерал армії України, голова служби зовнішньої розвитки України у 2005-2010 роках. Вже є з нами. Пане Миколо, вітаємо вас! Вітаю слава Україні! Героям слава. Героям, слава. Героям, слава. Героям. героям слава, пане Миколу. Ну якось рясніють наші стрічки новин і деяких російських ресурсів. Також вже про це пишуть про Україну. Не знаю, чи українські чиїсь успіхи. В Росії е, до прикладу, Moscow Times, це російське видання, посилаючись на губернатора е, Мурманської області Андрія Чибіс Андрія Чибіса, каже, що напередодні українські БПЛА атакували Мурманську область. Ну і це рекордна відстань, тому що це. Більш близько двох тисяч кілометрів. Та. А тепер ще й Волгоградська область. Волгоградська область, там аеродром якийсь палає. Поки що, поки що медіа російські чи вже повідомляють. Повідомляють а, вже повідомляють. вже вже про це пишуть. Вже офіційно про це сказав губернатор цієї області Андрей Бочаров. Сказав, що більшість безпілотників вдалося їм збити, але деякі влучили. От. Всього нарахували 10 вибухів очевидців, в 3.30 почалися. Почалася атака вночі. От, сказав, що можливо буде навіть евакуація, вибухи сильні. Там Су-24 е базуються ті, що завдають ударів власне тими кабами. Словом, аеродром е в Мурманській області, аеродром Волгоградській області. Що на що в тих на тих аеродромах було, є і як ви. Охарактеризуєте ось ці удари, ну в першу чергу ми говоримо про те, що ми перейшли до нової стратегії ведення війни, крім заходу на Курщину, що було альтернативною тим бойовим діям, які нав'язав Росії. Затяжна війна по лінії фронту. Ми розпочали уже декілька тижнів підряд системні атаки на військові об'єкти в глибині Росії. Для цього підготовлені дрони дальньої радіо Я так їх називаю балістичні дрони, які несуть різні типи зарядів. Від 40 до півтони це ті, які можуть вражати великі військові об'єкти, аеродроми, літаки, системи управління і зрозуміло склади боєприпасів. От наприклад по Волгоградській області кабами перед цим також були знищені Ростовській області. Великий склад, 770 приблизно прилизно кабів. Це те, що обмежує Росію нанесення ударів по нашим військам, попри фронтовій зоні. І зрозуміло, якщо ми говоримо про ростатичну авіацію, це Нейтралізує якраз можливості підняття літаків наприклад: 160-ту 95 і Мурманське якраз ці аеродроми, які нам загружать кожен день ракетними ударами. Тому удари по самому аеродрому це або пошкодження до літака, ми Вже попередню інформацію маємо. Знищення системи управління польотами. Це надзвичайно важливо, тому що вона дорого і швидко не заміниш. Розуміло, удари по Наземним інженерним спорудом, які потрібні для обслуговування літаків, ну і системи якраз і е, забезпечення пальним, що без пального ж ніхто ж нікуди не літає, і це практично мертвий літак. Ну і з іншого боку, це склади боєприпасів. Тому Морманськ вже 2000 кілометрів це по силі. Ми пам'ятаємо, ми доходили по ряді ударів прямо навіть до Татарстана, коли знищували нафтоприродний завод це теж 1800 кілометрів. От ряд інших об'єктів. До 2000 або 1800 кілометрів, включаючи е аеродроми тактичної авіації. І Волгоградський якраз напрямок, це знаходяться тактичні літаки. Це той напрямок, який сьогодні ворог не очікував, що ми нанесемо удар. Що важливо, що на цих аеродромах ворог не має потужних систем ППО, тільки зараз наче підтягувати. Саме важливо, що по нашим оперативним даним там і, е і представники, які все-таки частково забезпечують. Контроль неба, а особливо льотчики і інженерний склад не чекають ударів, і от тепер тільки вони переходять до режиму бойового сказати чергування, а також бойового таке забезпечення, коли літаки повинні, якщо не в ангар, підніматися в повітря, щоб їх не збили прямо на землі. Тому перша складова, те, що ми б'ємо на великій вісні, вже Створюючи передумови слідчі літаки, інфраструктури стратегічна авіації, а це крилаті, балістичні ракети і тактична авіація, як в Раді. А перед цим, наприклад, в інших регіонах Курщини, той же той же напрямок Ростова, де дійсно розміщена прифронтова тактична авіація. А це всі каби, ракети, бомби, які кидаються наші війська. Наприклад, на той же Покровський напрямок, Краматорський, Торецький, от нейтралізація таких. Рітаків і можливості їх в експлуатації це явне полегшує нашим двоякам на лінії зіткнення, особливо там, де вони сьогодні мають активні бойові позиції, намагаються наступати. Маємо непогані пані новини з Курської області. Зокрема, виклали українські зараз військові сили оборони нових полонених. Фотки зокрема, там є і два дві частини, які входять до цього Ахмат батальйон, Як то називається полк, чи Ахмат, словом, та. Але я я, я хочу поговорити про інше а саме про просування росіян на Покровськ. Вже 80%... Кажуть про те, що контролюють міста Нью йорк колишнього Новгородського, і Росіяни, до речі, обіцяють, що щойно вони повністю це місто займуть, відразу назад його переменують в Новгородське. Ну але менше з тим питання в тому, ну, от, наприклад, Юрій Бутусов вважає, що втрата Покровська є вважитиме більше ніж всі успіхи в Курській області. Чи ви з тим погоджуєтеся? І чи ми можемо втратити Покровськ найближчим часом, що це означатиме? Порівнято надзвичайно складно, тому що захід області – це нова стратегічна позиція. Ми практично знецінили зусилля ворога для наступу на Харківщину. Багато військових групувань, які передбачалися переміщати звідти вже не будуть. Створив буферну зону. Це відтянули всі вогни засоби від постійних атак. Частково Курщини, Харківщини, можливо, використання комунікаційних можливостей, перекриття якраз. І контроль енергетичних ресурсів Російської Федерації, які навіть переправляють газ в Європу, і це загроза навіть атомної станції захопити стилу, от але не захоплюючи станції, тому що вони порушники якраз між жодних норм, а десь вести формат контролю на відстані, і вони змушені будуть її вимикати. Це вже інша ситуація. Це не тільки бойова частина і відтягування якраз можливості ворога наступати з позицій кордону. Але це створення буферної зони стратегічного рівня. Те, що ворог намагався е, декларувати і створювати на території України. Пам'ятаємо, Путін 100 кілометрів на території України буферна зона. Ми створюємо тепер на території Росії. Це удар по е, престижу самого Путіна, який хвалився, що ні п'яді не віддамо е, землі Росії. А тут зайшли вже на е, 28-35 км кілометрів і вже контролюємо е, до 96 населених пунктів. Це Стратегічне і військово політичне значення це має вплив і наших союзників, і на наших партнерів, і не партнерів. Що побачили, що ми можемо носити дари і перемагати. Але треба визнати, що ми не достатньо системно спрацьовували поки на покровському напрямку. Там йдуть гарячі бої. Передбачав, що ворог має перекине звідси війська, але він перекинув тільки з Харківщини. Херсонщини, Запоріжжя, ну зрозуміло з глибини Росії і Скалінграда для того, щоб локалізувати наше групування на Курщині. А от Покровський, Торецький напрямок, і зрозуміло Краматорський являється основним, тому що Путін вже декларує захоплення Донецької області, і Покровський ключ для захоплення. Тому йдуть постійні жорсточайші бої. Кидаються всі я прямо скажу за нашими розвідданими оперативні бойові резерви, тому що там. Ті, які не мають досвіду, нічого не витримають. Там штурмують, вони нічого не зводять, і успіхів не буде. Але з іншого боку, ми знищимо резерви ж ворога і на полі бою, і при фронтовій зоні на Покровському, та вже Краматорському, на турецькому напрямку. І 1140, як це цю, цю добу, перед цим 1230 і більше кожен день це величезні величезні втрати. І ми стоїмо на тому втримати там позиції, відійшовши в частині на. Підготований у райони, це дуже важливо, тому що до цього таких систем було мало. А тепер ми, виходячи з цих сіл або населених пунктів, ми наносимо удари вже по пристрінам територіям валом вогню. І це величезні втрати, які ворог має, але ще має резерви, на жаль, і рухається. Тому Нью-Йорк – це дійсно важливий чинник чисто ну, в плані втрати території. Ми контролюємо десь одну п'яту частину околиць, але тримаємо позицію. Це як формат знищення ворога в місті, це дуже важливо, що в цій зоні можна вести активні оборонні бої, от але там не тримаємося до кінця. Але є завдання ще знищувати ворога, не полишаючи позиції. Далі може відійти на піготовані бойові позиції е стратегічного рівня, там, де дійсно ні каби нічого немає доставати, може розгортати військові на е кають підрозділи і вогневі засоби. А от Покровськ це вже дуже визначальний чинник. Я думаю, що ми його не здамо, тому що в даний момент розроблений ряд операцій, про які ми вже конкретно не можемо говорити, але і вчора настався і відповідно засіданні вузького кола військових. Це надзвичайно обговорювати як можливі засоби протидії, альтернативні і асиметричні дії в цьому регіоні, і як потужно нести контрудари противнику. Будемо надіятися і тримати кулаки, що найближчі дні і тижні ми стабілізуємо ситуацію і вже будемо. Проводити не тільки захисні засоби, а і утримує позиції і контрударів на покровському напрямку на залишається хвилинка. Російська влада заявляє про те, що е, бої вже є на кордоні України з Брянською областю. Росіяни бачимо продавлюють Донеччину. А от Блумберг пише, що в Пентагоні вважають, що війна Росії проти України рухається в глухий кут. Е, пане Миколо, чи спр чи справді в глухий кут? Ну, ця оцінка така, що начебто йде рівновага. От але вони знають конкретно і задуми командування і ще раз підкреслюю. Сьогодні виход цього глухого кута тієї нав'язаної позиції, яка Росія зараз нам намагається диктувати затяжну війну. О, це альтернативні дії. При е, малих так сказ можливостях в плані живої сили і техніки зменшені відповідно, працює мистецтво війни, асиметричні дії. Удар покуршення рахує тільки один із варіантів, можуть бути по брянщині, деворчення і стратегічні удари по озбриванню нашої території, де ворог немає, має, окрім районів, де не очікує це глибока системна операція. Це спасе ситуацію, не буде глухого кута. Тоді ворог буде 에, мати втрати, мати відповідно відступи, а ми матимемо перевагу. Для цього треба зараз готуватися. І ми про цю альтернативу, нову стратегію не раз говорили. Вона тільки буде альтернативою тим нав'язаним операціям, які сьогодні Росія намагається продавити. Для цього потрібна не і нове мислення стратегічне, підготовлені війська, нова озброєння техніки, що захід і закупівля за кордоном і наш ВПК. Симбіоз цього до кінця року повинен. Дати передумови реалізації такої стратегії, дякуємо вам, Микола Маломуч, генерал армії України і голова служби зовнішньої розвідки України у 2005-2010 роках.